Hey guys! Привіт з Канади! Приємно знову з вами стикнутися на каналі English Stick. Сьогодні обговоримо тему, чому українці за кордоном так довго не починають розмовляти англійською. Підписуйтесь, ставте лапку вгору, надалі ми з вами стикатимемось частіше. Поїхали! Причина перша – інтеграція зі своїми. Спілкування зі співвітчизниками надзвичайно важливе для нашого емоційного стану, проте не варто поринати в це з головою. Знаходьте шляхи та створюйте ситуації для спілкування з іншими англомовними іммігрантами, а також місцевими жителями. Тому що інтеграція зі своїми може стати такою мильною бульбашкою для вас, де реальність буде дещо викривленою. Звичайно, в цій бульбашці вам тепло, спокійно, мозок не напрягається, а тому це для нього безпечно, бо все свої зі своїми порішають. Проте це апріорі невигідний та неправильний для вас варіант. Чому? Почнемо з того, що англійська є міжнародною мовою спілкування. А якщо брати конкретно Канаду, то англійська є ще й офіційною мовою спілкування багатьох компаній. І так, вони мають право вимагати від вас спілкуватися англійською. Та й взагалі знання англійської – це завжди про кращу посаду і вищий дохід. Друга причина – дитяча позиція. Тому що багато з нас думає, що нас тут, за кордоном, повинні зустріти, повинні поселити, повинні подати нас на фінансову допомогу, повинні нам знайти роботу, а на роботі якось буде на пальцях, на жестах. Та нащо ту англійську вчити, так? І тут проходить рік, а ви ще й не починали. Ну, народ, тому що за вас все робили. Це навіть, знаєте, ви стаєте каліками, от реально, тому що всі ті люди, які стараються вам всією душею допомогти, роблять з вас калік. Вони є вашими костилями, тому не робіть цього, беріть відповідальність за своє життя, починайте вчити англійську, тому що хто за вас це все зробить? Ти хочеш, щоб за тебе зробила це мама? Ти сама мама. Ти хочеш, щоб за тебе зробив це тато? Ти сам тато. Тому сьогодні подумайте над цим і візьміть відповідальність за себе та за своїх дітей за кордоном. Третя причина – це перегляд контенту та користування девайсами рідною мовою. Що робити? Звичайно, скоротити перегляд новин до, скажімо, одного разу в день вітчизняною мовою. Плюс збільшити число підписок на якісь дитячі YouTube-канали, де є класні, мультяшні навчальні відео, або ще краще дитячі пісеньки, де дві-три фрази повторюються багаторазово. Так ви непомітно почнете сприймати краще англійську на слух та збільшувати свій словниковий запас.
Повірте, мої учні так насолоджуються цим процесом, вони дорослі, співають, танцюють дитячі пісеньки, і вони дуже швидко бачать результати. Четверта причина. Не маю часу, не маю сил, працюю 14 годин, ще в мене двоє дітей. Коли мені вчити ту англійську? Друзі, повірте, я знаю, що це біль більшості з вас. І, до речі, якщо це ваша причина, напишіть мені про це в коментарях, бо це були слова одного мого знайомого. І я задала йому лише одне запитання. Якщо б твій дохід збільшився вдвічі, ти б знайшов час на англійську? Відповідь була очевидною. Я скажу вам так, в добі 24 години. І якщо ви знайдете, для чого вам треба англійська, ви точно знайдете для неї час. Нехай це буде тільки 15 хвилин, нехай це буде лише одне зроблене англійське речення. Наш головний девіз – головне не нуль. П'ята причина – ви боїтесь зробити помилку. І вибирайте промовчати або одразу ж використовуйте фразу, яка ставить вас в безпечне положення або в дитячу позицію. Дивись вище. Ця фраза I don't speak English або ж My English no good. Спливає ситуація, яка вас тригерить. Ну, наприклад, вчителька висміяла вас у школі, коли ви зробили помилку. Або, до речі, наступну ситуацію, вашу ситуацію можете написати в коментарях, мені буде цікаво прочитати, а вам проаналізувати себе. Що ви можете зробити? Раціоналізувати цю ситуацію. Візуалізуйте, як ви повертаєтесь в дитинство, в цю ситуацію з вчителькою і скажіть їй те, що вже могли б сказати як доросла людина. Захистіть себе. Друге, візуалізуйте вашу теперішню ситуацію, подумайте, що найгірше могло б статися, якщо б ви зробили зараз помилку. Скоріше за все, нічого, тому що кожен native підтримуватиме вашу кожну спробу заговорити англійською. Він ще прихвалюватиме і всяко вас хвалитиме. А далі я розповім вам про свій найулюбленіший пункт. Шоста причина, моя улюблена. Ви не хвалите себе.
То як я себе буду хвалити, хай другі мене хвалять.
Пам'ятаєте наш девіз? Головне не нуль. Прикинь, в тебе двоє дітей, і ти встала в 5 вранці, щоб зробити одне речення англійською. Ти вже крута. Ти працював 14 годин, але ти встав в 5 ранку і ти зробив одну вправу. Ти вже крутий. Іди на роботу, задерши носа. Мозок любить дофамін. Важливо фіксувати моменти досягнення та повертатися до них. Знати, що я молодець і мені все вдається. Хваліть себе та будьте собі вдячними. Тому що якщо це не робити, ви обезцінюєте свої зусилля та себе, що, безперечно, приведе до втрати мотивації. Тому хвалити себе – це круто!
Сьома причина. Ви хочете вчитись і не напрягатись. Або такі є теми: де фан? Я прийшов за фаном! Ха! Хочу вивчити англійську за місяць. Хочу вільно розмовляти англійською. Хочу схуднути за один день. Народ, це все фейк. Тому що поки не видумали кнопки Ctrl-C, Ctrl-V у вашу голову, такого не буде. Правда в тому, що всі спортсмени, які досягли успіху, тренувалися щоденно. Всі, хто вільно говорить англійською, переводили всі пункти цього відео з мінуса в плюс, а всі, хто схуд, змінював свій спосіб життя. І правда в тому, що коли у вас ціль «я вільно хочу говорити англійською», це як сказати «я хочу проковтнути цілу велику піцу за один раз», не подрібнивши її на шматочки. Тому треба подрібнити англійську на маленькі шматочки і їсти її поступово, з задоволенням, докладати зусиль і дисциплінувати себе. А який наш девіз? Головне не нуль. І хваліть себе, ви круті і у вас точно все вийде.